Парк міста Ківерці. Тут жертвами грабіжника стали два десятирічні хлопці, які після уроків поверталися додому. Незнайомець попросив школярів показати планшет. Ті погодилися, але після цього чоловік із газового балончика бризнув дітлахам в обличчя та втік. Малі не розгубилися і, прийшовши до тями, подзвонили батькам, а вже ті викликали копів.
На місце події було направлено слідчо-оперативну групу та сектор кримінальної поліції. Було встановлено та затримано відповідного громадянина. Ним виявився раніше судимий житель Ківерцівського району. В даного громадянина було вилучено планшет та сльозогінний газ.
Затриманому сорок один. Чоловіку загрожує арешт, але до в'язниці йому не звикати. Вже в статусі підозрюваного він просить дати йому ще один шанс, але обіцянки виправитися, схоже, цей чоловік дає також не вперше.
З хлопцями я говорив, у них планшет був. Я підійшов до них, щоб вони об'яснили, як ним взагалі пользуватися, що для чого він взагалі предназначений, ніколи його в руках не тримав. І я так ще подивився на нього, взяв і ну, забрав його і пішов. Хотів би просити, щоб простили мене, дали мені ще один шанс на виправлення. Я більше такого в житті не повторю.